Всім привіт! Мене звати Антон, ви на каналі Здвинуті Кубики, і сьогодні у нас топ десять Roll and Write та Flip and Write ігор. Roll and Write ігри — це дослівно переводиться як кинь та запиши, плюс-мінус, Flip and Write — це переверни та запиши. І це такі цікаві механіки, які я вирішив поєднати. Чому це дві механіки? Тому що на українському ринку таких ігор не дуже багато, але десяток назбирався. Тож зараз подивимось, які з них найкращі. І пам'ятайте, що цей топ — це просто моя суб'єктивна думка. Якісь ігри вам можуть подобатися більше, якісь менше. Пишіть про це в коментарях, ми залюбки почитаємо. Також у кінці цього відео буде розіграш, так що додивіться його до кінця і приймайте у ньому участь. І ще щодо ігор. Всі ці ігри граються у соло, і майже у всіх цих іграх немає прямої взаємодії між гравцями. Тому на цьому я акцент не буду робити. Ви вже і так знаєте, що кожну з цих десяти ігор можна зіграти у соло, і що взаємодії між ними, між гравцями не буде. Проте у деяких ігор вона все ж таки є, і там я буду про це казати. І на десятому місці у нас чемпіонський пінбол. Це Roll and Write, тобто тут ви будете кидати кубик і записувати щось на свій планшет. По-перше, тут прикольний візуал, він поринає у ту епоху, коли всі грали у ігрові автомати, тому що тут саме така тематика. Тематика пінболу. Пінбол — це такі ігрові автомати, де є така кулька, вона стрибає по різним штукенцям, відштовхується від стіни, і ваша задача, щоб вона якомога більше відштовхувалась від різних поверхонь, і таким чином ви будете набирати собі очки. Тут у грі те саме. Ви будете запускати кульку, інколи у вас буде бонусна кулька, тобто цілих дві кульки літати. І ось ви будете кидати кубики і дивитись, в які зони може зараз полетіти ваша кулька. Може бути таке, що ця кулька вийде з ігрової зони, і у вас там буде декілька спроб, але колись вони закінчаться, і гра завершиться. Е, окрім такого візуалу, який я не скажу, що цей візуал є плюсом, тому що він мені насправді не дуже подобається, вона дуже яскрава. Ця гра, тут е, дуже багато різних малюнків на планшетах. Це ти трохи так тіряєшся через це, але якщо казати про різноманіття, то тут чотири ігрових планшети, вони чотири різні планшети, і е, через це гра є реіграбельною. Ви можете грати або карнібол, це такий звичайний стандартний пінбол, або тут, наприклад, є драконоборець, там взагалі ер пе ге, типу ви прокачуєте свого персонажа. Потім тут є у нас танцювальна лихоманка, ось логічно, з танцями пов'язано. І е, кібератака. Різні сеттинги, по-різному трохи все грається, але принцип один і той же. Кидаєте кубики, потім вибираєте, куди ваша кулька полетить. А от що мені не подобається в цій грі, це те, що тут доволі складні правила, і вони не дуже зрозуміло прописані. Коли ти вивчаєш гру, тобі складно. Також гра може закінчитись у різних гравців, якщо ви граєте не в соло, в різний час. Тобто хтось може закінчити свою гру раніше, і він буде чекати, поки ти завершиш свою. І ще, що тут, я би не сказав, що це плюс або мінус, але тут ви дуже багато записуєте очки. Що я маю на увазі? Там є у вас окремий планшет з очками, І кожне зароблене очко позначається окремо. Якщо у вас сто п'ятдесят очок за гру, а таке буває, то сто п'ятдесят разів вам треба це відмітити. Ось така гра, я думаю, вона підійде тим, кому дуже подобається цей візуал. Ну, а ми переходимо до дев'ятого місця. І на цьому місці в нас же гра з дуже популярної серії, і це «Острів котів. Мандруй та малюй». Звісно, її величезний плюс, що вона належить до серії ігор «Острів котів». Якщо ви грали у велику версію, то ви, вам відомо, що це за гра. Якщо не грали, то це така гра, де ви рятуєте котиків. Вона дуже мила, в неї дуже класний візуал, як у великої версії, так і у цієї версії. Це в нас Flip and Write. Тобто тут ви будете відкривати карти та замальовувати на своєму планшеті, а це планшет корабля, котиків та в виді фігур. Фігур, як у Тетрісі. Її плюс в тому, що вона дуже гарна. Як бачите, коробка взагалі крута, в неї, в принципі, гарні елементи, всі окрім маркерів. Тому що маркери тут такі собі, вони, по-перше, різнокольорові. Різнокольорові маркери не є самі по собі мінусом, але тут проблема в них в тому, що деякі з них не пишуть, а деякі з них просто одного і того самого кольору, хоча один повинен бути оранжевим, а другий червоним. А по суті вони обидва червоні, а кольори у цій грі дуже важливі. Про саму гру, то ця гра дуже проста. В неї немає нічого складного, ви можете грати як з дітьми у неї, так і, наприклад, з людьми похилого віку. Усім буде зрозуміло, як тут грати, і нічого складного не буде. Плюс немає взаємодії між гравцями, немає дуже там великої комунікації, кожен сам собі буде грати і заповняти свій планшетик. Є один мінус у цьому всьому, вона не дуже реіграбельна, тому що за одну партію ви граєте сімдесят відсотків карт, які є, і так, щоб її грати прям кожен день, ну, навряд чи ви захочете. Але через її тематику, візуал і простоту, я думаю, що ця гра буде цікава тим, кому подобаються котики і хто, можливо, любить цю серію «Острів котів». На восьмому місці у нас гра Супер-мега щаслива скриня. Це у нас Flip and Write, тобто тут ви перевертаєте карти і щось записуєте. В даному випадку ви записуєте цифри. І тільки цифри. Тут нічого більше, крім цифр, немає. Але у цієї гри є дуже великі плюси. По-перше, вона дуже швидка. Вам буквально десять хвилин на партію вистачить, аби зіграти, розкласти і скласти. Також в неї дуже прості правила, які легко розповідати і можна грати з дітьми. Тут немає дуже складних якихось комбінацій. Ви збираєте числа на своєму, на своїх планшетиках, на своїх скринях, закреслюєте їх, отримуєте бонуси і можете за ці бонуси або взяти собі жетончик, або замалювати іншу циферку на іншому планшеті. В принципі, це і вся гра. Ваша задача набрати якомога більше переможних балів. Набираєте, все, зіграли одну-дві партії і забули. Її мінус, що вона також не дуже реіграбельна. Тобто кожен раз ви робите одне й те саме, І якщо казати, що коли грати з дітьми або грати в неї не часто, то це ок. Але якщо грати в неї часто або з досвідченими якимись гравцями, які грають в більш складні ігри, то вам, напевно, ця гра не дуже підійде. Але ще раз наголошу, якщо ви любите грати в компанії до шести людей, швидкі ігри, або ви не часто граєте у ігри, або граєте з дітьми, то ця гра дуже гарно підійде. Тим паче, у неї такий якраз візуал, типу, щось таке не дуже серйозне, як мені здається. На сьомому ж місці в нас гра «Стежки Тукани». І це перша гра, у якій вже використовуються олівці, а не маркери. Ця гра прикольна тим, що тут ви будете відкривати знову ж карти, і тут ви не будете вже записувати собі циферки або малювати якісь фігури. Тут ви просто будете малювати лінії, ну або ж стежки. Стежки Тукани. Ця гра прикольна тим, що тут у нас простий, але захопливий ігровий процес. Він реально простий, тому що, як я казав раніше, ви просто малюєте лінії від одного гексу до іншого. Ваша задача поєднати якомога більше сел у грі і поєднати села з якимись пам'ятками. За це ви будете отримувати переможні бали та додаткові безкоштовні стежки. В принципі, на цьому все. У грі є ще пара бонусних карт, які можна використовувати у грі, а можна не використовувати, тобто там ви вже самі дивитеся, але, звісно, краще використовувати, так гра трішки різноманітніша стає. І ще в неї є плюс, що там є гра на два раунди і на три раунди. На одній стороні аркуша у вас буде менший острів, який буде займати два раунди, після чого будете підраховувати очки. На другій стороні аркуші там вже велика тукана, і вона грається три раунди. Звісно, ця гра буде довша по часу, але і трошки цікавіше, тому що у вас буде більше можливостей з'єднати там свої стежки. Тут можна малювати стежки де завгодно. Мається на увазі, що у вас є стежка, наприклад, що вам треба від піску до води собі її прокласти, і ви прокладаєте в будь-якому місці на карті, де є пісок і вода поряд. Тобто вам не треба продовжувати свої стежки. Не знаю, наскільки це логічно з точки зору мап малювання, ось, але гра це дозволяє і, в принципі, окей. Тобто також дуже складних якихось правил немає. Ця гра дозволяє дуже сильно розслабитись, коли ви граєте у неї. І я думаю, що в неї можна грати також з дітьми, з людьми похилого віку і з тими, хто взагалі не грає у настільні ігри. І переходимо до шостого місця. І тут у нас справді тяжка артилерія починається, тому що це най... найтяжкіша гра і в прямому, і в переносному сенсі. В прямому, тому що вона важить кілограма півтори просто, а в переносному це вона складна. Так, це Адріанів вал. І це у нас Lord of Boards, які локалізують, і це дуже тематична гра, де ви будете будувати свій вал у часи Римської імперії. Ось така приколюха. В принципі, все подобається у цій грі, подобаються планшети. Тут у вас аж два планшети на одну гру використовуються, два таких стоса величезних, ви берете по одному планшетику собі, виставляєте і нічого не розумієте, коли перший раз її берете, і навіть інколи, коли другий раз берете у свої руки ті планшети, теж нічого не розумієте, тому що там дуже багато інформації. І ця гра, її головний для когось мінус буде, це точно, що тут вона перевантажена трошки правилами, тому що тут у вас просто якась дуже велика прірва дій. Ви можете і будувати вал, ви можете і збирати ресурси, ви можете і обмінювати різних робочих на інших робочих. Самі там ці міпли називаються не робочими, там є у вас раби, є якісь селяни і так далі. Не міг ніяк запам'ятати, як вони називаються, і ось досі не пам'ятаю. Але точно пам'ятаю, що коли ти сідаєш у цю гру, вона поринає тебе повністю. В неї можна грати в соло, і в соло от я грав в неї, тут пишеться, що вона грається десь шістдесят хвилин, так воно і грається. шістдесят хвилин, а може і півтори години. І прикол цієї гри в тому, що хоча вона складна, хоча в неї дуже багато елементів, але це все ж таки flip and write. Тобто тут ви будете відкривати карти і просто записувати щось на своєму планшеті. Такого масштабу гри, напевно, flip and write в Україні більше немає. Хоча ще в топі будуть ігри такі доволі великі, як для flip and write, але ось ця є таким прикладом великого flip and write, крутого, але де багато інформації. Так що, якщо ви новачок і хочете купити собі якийсь flip або roll and write, то я б не радив саме цю гру брати. Краще взяти якусь гру, якісь більш доступні правила і де вам буде більш зрозуміло, як в неї грати. Тому що тут реально треба прочитати досконально правила, а потім сідати грати, і вам все одно доведеться в них постійно зазирати. Якщо казати про досвідчених гравців, то, звісно, сто відсотків, якщо ви хочете розбавити свої ігри якоюсь цікавою механікою, у вас нема ще roll and write або flip and write, то це взагалі обов'язково. Хоча я вважаю, що roll and write або flip and write повинні займати небагато часу, тому що це такі ігри, де ти сів, пограв і граєш у інші ігри, або просто, щоб півгодинки не більше у тебе зайняла ця гра. Ця гра не така. Вона є плюс, так, такий, що якщо взимку вам буде холодно, то ви можете обігріватись планшетами з цієї гри. На п'ятому місці у нас гра, яка перенесе вас у світ залізниць, залізних дорог і просто автострад. І це гра Залізниця Інк, яку локалізує Kilo Games. І насправді це дуже крута гра. Тобто от перші п'ять ігор, я вважаю, що кожна з них це прям вау. Якщо ігри з шостого по десяте місце це гарні, класні ігри, які можна інколи пограти. І якщо вони є в колекції, прикольно, але якщо їх нема в колекції, ну це не прям щоб якась біда, то ігри з п'ятої по першу це прям майже обов'язково повинно бути в вашій колекції, якщо ви збираєте настільні ігри. І ось Залізниця — це одна з тих ігор, яку варто мати в своїй колекції. Чому? Тому що, по-перше, вона проста по правилах. У неї цікава тематика. Тут ви малюєте залізні дороги, а також автостради.
І по-третє, це Roll and Write, де ви кидаєте кубики і постійно щось різне відбувається у кожній партії. Плюс тут є невеличке доповнення. У цій грі мені подобається, по-перше, її оформлення, виглядає воно прикольно, її саму коробку, якщо казати за її розміри, то можна з собою брати десь, вона не дуже велика, а там нормально так планшети, шість планшетів, там маркери і плюс ще й кубики. чотири кубики базових, чотири з доповнення. Плюс вона швидко грається. У гри доволі висока реіграбельність за рахунок того, що це roll and write, ви кидаєте кубики і по-різному малюєте дороги. І кожен раз у вас буде щось різне. І це не набридає, як буває з деякими іншими іграми. І ще великий плюс – це доповнення. У грі відразу є два доповнення. В принципі, і без них цікаво грати, але з ними е, трошки гра стає веселішою, трошки динамічнішою і починається відбуватись на вашому планшеті трошки хаосу, тому що там прилітають метеори, ну або там розливається лава по всьому вашому планшеті. Ось така цікава гра. Єдиний мінус у неї, який я для себе помітив, це не дуже гарно прописані правила для доповнень. А саме, як їх між собою поєднувати, тому що написано, що два доповнення, які там є, можна поєднувати між собою і грати з базовою грою, але коли ти починаєш грати, деякі моменти просто не прописані. І ви такі, ну, що робити? Ну, давайте так. І вирішили грати так. Ось це єдиний мінус, який є у цієї гри. А у всьому іншому це класна, маленька динамічна гра, яку варто грати. На четвертому ж місці в нас гра, де ми знову будемо записувати циферки. А саме гра «Влучний хід». Ця гра не дуже приваблива з візуального точки зору. Коли мені її прислали, я дуже довго вагався, не, не було часу на неї. Але одного разу, коли ми взяли її з собою в поїздку і спробували пограти з дружиною, нам дуже сподобалось. Це така дуже затягуюча гра. І от якщо у нас у топі на восьмому місці була гра «Супер-мега щаслива скриня», де вам потрібно було замальовувати циферки і отримувати бонуси, це супер-мега щаслива скриня на максималках, яка постійно, постійно ти коли в неї граєш, тобі ще хочеться покращити свій результат і спробувати деякі різні стратегії, ну і так далі. Це Roll and Write, ви тут кидаєте кубики і на своєму планшеті закреслюєте циферки. Але прикол тут в тому, що у вас є різні зони, різні кубики різних кольорів, і кубик зелений можна використати тільки в зелену зону, або блакитний можна використовувати тільки разом з білим і блакитну зону закреслювати. І така цікава механіка, вона реально затягує. Ця гра прикольна тим, що в неї цікаво грати з досвідченими гравцями. Хоча тут нема ніякої взаємодії між гравцями, але коли ви граєте, вам все одно цікаво разом в неї зіграти. І цікавий тут дуже соло-режим, тому що, в принципі, він нічим не відрізняється від гри з іншими гравцями, але все одно ти, коли граєш, тобі постійно хочеться себе перевершити, а воно не дуже завжди і виходить. І в мене є ця гра навіть на телефоні, я її купив собі і періодично граю. І там є світові рекорди, до яких ви намагаєтесь дотягнутися. От я поки що не зміг. То якщо ви змогли, то пишіть.
На третьому місці в нас гра від Game seven Days, яка ще поки не з'явилась у вільному продажу. Це гра Верхогони, тому Game seven Days, дуже дякую вам, що ви нам її надіслали, поки її навіть ще немає. І я дуже задоволений, що ця гра все ж таки прийшла до нас, ми її спробували, зіграли, і вона реально дуже класна. По-перше, це трохи незвичайний roll and write, та, ви тут будете кидати кубики та щось собі записувати у свій планшет, але окрім цього тут є поле, і тут є коні, які будуть бігати якраз по тому ж полю, яке є іподромом. Іподром – це така штука для скачок, там де бігають конячки, скачуть на перегонки. Ви будете ставити на них гроші, купляти цих коняк, і ще й трошечки тут буде взаємодія між гравцями, тому що ви зможете деяких коняк рухати вперед бонусами, а деяких назад. Ось, і така цікава, а деяких купувати коней, і вони потім будуть типу належати вам, і за це будуть додаткові бонуси. Вона дуже реіграбельна, тому що там на кожну коняку є три різні карти, у кожної коняки є свої бонуси, плюс кожна гра по-різному грається. Логічно, це в нас каталізатор, тому сьогодні одна коняка виграла, завтра інша, сьогодні ви ставите на це, виграєте, завтра ви вщент програєте, тому що ставили на зелену коняку, а вона взагалі не добігла до фініша сьогодні. Ось, і мені подобається ця гра, в ній доволі багато елементів. Вона насправді грається, так, вона і середній час, вона півгодинки точно грається. Вона грається до восьми гравців, і в цьому і прикол. Вісім гравців, коли грає, ми грали максимум п'ять або шість гравців, і всі задіяні, та, всі щось роблять, всі намагаються своїх коняк вперед двигати, а твоїх назад, а хтось інший навпаки твоїх вперед рухає, а інших назад. І, коротше, отак от гра відбувається, відбувається трошки хаосу, трошки бонусів, трошки ставок, хтось там забув собі намалювати грошей або відбавити. Ну і, коротше, класна фанова гра, яка дійсно заслуговує місце в будь-якій колекції ігор, тому що таких небагато ігор. Та, і в нас є Camel Up, якщо знаєте, що це така про перегонів верблюдами, там теж бігають верблюди, ви на них ставите. І, ну, в принципі, все. Більше на ринку немає ігор з такою тематикою. Тому, якщо вам подобається, якщо ви азартна людина, будь ласка, беріть і задовільнюйтесь цим. Вона теж, до речі, грається в соло. Я грав в соло, це теж можна непогано час провести, але все ж таки у компанії хоча б три-чотири людини, коли є, грається взагалі супер. На другому місці в нас вже просто класика flip and write. І це картографи від Ігромагу. Тут, я думаю, що багато з нас про цю гру знають. Тут ми будемо ким правильно? Картографами. У цій грі ми будемо замальовувати різні фігурки, як уже у деяких іграх до цього було. Але чим ця гра прикольна? Перше, вона доволі таки реіграбельна, тому що тут є шістнадцять завдань, які по-різному комбінуються у кожній грі. Плюс у неї гарний візуал, там навіть самі листочки, які, на яких ви малюєте, вони не дуже промальовані, прям щоб супер, але те, як вони зроблені, зроблені вони дуже гарно, дуже зі смаком. Також, не дивлячись на ті завдання, гра дуже проста. Тут, в принципі, зрозуміло, що вам потрібно.
зробити, аби виграти. І такого не буває, що хтось там взагалі не розуміє правила або дуже тупить. Також плюс цієї гри, що вона доволі швидка, якщо, звісно, ви не художник і не дуже любите малювати. Тому що якщо у вас в компанії є хтось, хто любить малювати, то партія буде доволі довга. І з однієї сторони, те, що тут ви будете щось малювати, це і плюс, і мінус. Тому що я, наприклад, малювати не вмію, і після того, як я закінчую гру, мій планшет виглядає настільки убого, наскільки це тільки можливо. Але якщо люди у трошки, трошки є у них такий хист до малювання і ростуть руки з того місця, з якого повинні вони рости, то виходить дуже гарно потім в кінці гри сама карта ваша, і навіть хочеться її собі зберегти. Але якщо взагалі не вмієте малювати, то будьте готові до того, що ну, буде все виглядати так собі, навіть якщо ви виграєте. Ось. Але однозначно раджу. І на першому місці в нас гра, яку локалізує Phil Indigo. І це в нас наступна станція Лондон. Це дуже проста, дуже тематична гра. Як ви бачите, це в нас про станції, які ви будете, ну, малювати, умовно розташовуючи різні лінії метро у Лондоні. У вас буде чотири лінії метро, і вам потрібно буде якомога більше набрати переможних балів за ці лінії метро. Єдиний, можливо, мінус, який ви для себе роздивитесь, це що ця гра грається максимум у чотирьох, від одного до чотирьох гравців. Але це обумовлено тим, що тут чотири олівця, які ви будете передавати кожному гравцю, тобто чотири раунди. І, звісно, з такою механікою, як тут реалізовано, більше би гравців і не вийшло пограти. Але якщо забути про це, то у всьому іншому це дуже крута гра. Вона дуже реіграбельна, тому що, е, хоча ви тут відкриваєте одні й ті самі карти протягом всіх чотирьох раундів, постійно у вас виходять різні лінії метро і постійно ви виконуєте різні завдання. Тут цікава механіка підрахунку очок, тут цікава тематика, тому що метро, хоча може це якась, здається, проста, суха якась тематика, але ні, виглядає вона свіжо і гарно. І геймдизайнери змогли зробити і цікаву гру, і гарний візуал про метро. Ось, і за це однозначно плюс. І також у цій грі є трохи бонусів. Що я маю на увазі, це бонусні карти з завданнями і бонуси під кожен олівець, які ви можете додавати в гру, а можете не додавати, можете грати без них, але з ними, звісно, трошки цікавіше. І що я можу сказати з приводу цієї гри, чому вона на першому місці? Тому що вона проста, цікава, тому що коли ти граєш, тобі хочеться грати ще раз, і скільки б я не грав, мені завжди хочеться до неї повернутися. Плюс вона не напряжна, спокійна та швидка. Це все, за що я люблю roll and write або flip and write. Тому у ній все є, коробочка тут теж невелика. І, ну, коротше, коротше, ця гра також вартує того, щоб в неї хоча б один раз пограти і потім мати у своїй колекції. Е, і, звісно, дякую Філ Індіго, що вони привезли нам таку гру, і ось вона недавно вийшла, і тепер вона також дуже радує і мене, і всіх, з ким ми в неї граємо. І на цьому все. Це були такі десять roll та flip and write, які точно було б непогано вам пограти. Пишіть у коменти, які ігри вам сподобались найбільше, в які ігри ви вже граєте. Я впевнений, що в якісь з них ви грали. І тепер ми можемо перейти до найцікавішого, звісно, це до нашого розіграшу. Насправді, підписники нашого каналу, напевно, пам'ятають, що ми вже давним-давно хотіли розіграти на тисячу наших підписників. До речі, можете написати в коментарі, якщо пам'ятаєте, що це повинна була бути за гра. І, як бачите, ми не забули про це, тому сьогодні ми якраз таки влаштовуємо розіграш саме на цю гру, на Star Wars Зовнішнє кільце. Та, можливо, по тематиці топу вона не дуже підходить, але ми вирішили, що чому б і ні, тому що лежить вона в нас вже давно, плануємо ми її розіграти вже давно, і ось настав її зоряний час. Е, так що давайте так, ви пишете коментар, підписуйтесь на наш канал, якщо ви ще цього не зробили, і через два тижні ми рандомно серед тих, хто поставив свій коментар до цього відео, виберемо переможця і відправимо йому цю дійсно круту гру. Ось, вона запечатана, в неї ніхто не грав, тому коли ви її отримаєте, зможете своїми рученятами взяти, розпечатати, пограти, не знаю, взяти собі в команду Хана Соло і з ним там літати і наводити шороху у космосі. Ось такі справи. І, звісно, не забудьте відкрити свої підписки у Ютубі, щоб ми змогли точно переглянути, що ви на нас підписані. Бо якщо ми цього не зможемо зробити, то, на жаль, ігру ми вам відправити не зможемо. А так, я думаю, всім все зрозуміло. Коментар та підписка. Ну і в кінці ми хочемо подякувати нашим підписникам на Buy Me a Coffee та Donatello. Ось вони зараз перед вами. Ми вам дуже дякуємо, що можете нас підтримати, що робите це. І, звісно, всім, хто хоче також нас підтримати фінансово, то у описі є посилання на Buy Me a Coffee, на Donatello, на банку у Монобанку. Можете також туди щось скинути, і ми використаємо це на благо нашого каналу, щоб робити ще більше контенту. Ну і я нагадаю, що з вами був канал Здвинуті Кубики. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити вподобайки та писати коментарі, аби україномовний контент про настільні ігри і далі поширювався. І всім пока!